Привіт! Сьогодні занурюємось у уривки з українського перекладу однієї, знаєте, доволі гучної книги «Витончене мистецтво забивати на все». Маємо текст, ну, такий, зі своїми поглядами, досить нестандартними, часом, може, навіть провокаційними, про щастя, успіх, ну і взагалі про життєві негаразди.
А вже ж, це такий собі, знаєте, виклик класичним порадам із саморозвитку. І наше завдання сьогодні якось виокремити ключові ідеї з цих фрагментів, спробувати зрозуміти цей, ну, трохи інший кут зору на проблеми, на цінності, може знайти щось корисне.
Гаразд, спробуємо розібратися. І перше, що, чесно кажучи, впадає в око, це критика гонитви за позитивом. Здавалося б, ну що тут поганого, хотіти бути щасливим.
А от автор вважає, що оця постійна фіксація на позитиві, знаєте, багатство, краса, успіх, вона працює навпаки. Вона ніби постійно нагадує про те, чого бракує, і створює таке, ну, порочне коло незадоволення.
Порочне коло? Угу.
У тексті є влучне спостереження. От по-справжньому щаслива людина, вона ж не стоїть перед дзеркалом, переконуючи себе мантрами, що вона щаслива. Вона просто є.
Звучить логічно, і приклад такий яскравий наводиться Чарльз Буковський, його опис у книзі. Ну, алкоголік, бабій, гравець, хронічний невдаха, який десятиліттями отримував відмови від видавництв, м'яко кажучи, не зовсім типовий образ успіху.
Точно. І саме в цьому суть. Його успіх, коли вже прийшов, він був зумовлений не тим, що він, знаєте, намагався стати кращим чи відповідати якимось там стандартам, а тим, що він абсолютно чесно прийняв себе, от таким, яким був лузером, як він сам себе визначав.
Тобто не прикрашав нічого.
Не прикрашав, писав про свої недоліки відверто. Напис на його надгробку «Не намагайся» – це ж квінтесенція, розумієте?
Тобто це не заклик до ліні, до апатії, а радше про автентичність – перестати намагатися бути кимось іншим.
Саме так. Це про відмову від фальшивої гри. І автор йде далі, описує те, що він називає пекельною петлею зворотнього зв'язку. Це коли ми починаємо себе картати за негативні почуття, ну, знаєте, почуваємося винними через те, що відчуваємо провину.
Тривожимося через те, що тривожимося.
Так-так. Злимося на себе за те, що розізлились. Знайома штука, чи не так?
О, ще як! Особливо зараз, в епоху соцмереж. Стрічка ж постійно підкидає оці картинки ідеального життя інших. Це ж може тільки поглибити цю петлю.
Безумовно. І який пропонується вихід? Досить такий радикальний. Прийняти факт, що негативні почуття – це нормально, що іноді життя, ну, справді може бути паршивим.
Просто сказати собі: так, зараз мені паскудно, але...
Але, зрештою, це частина життя, і все.
Це дозволяє розірвати ту саму петлю самобичування. У тексті є цікавий парадокс. Бажання більше позитиву саме по собі стає негативним досвідом.
Цікаво.
А от прийняття негативного – це, як не дивно, вже позитивний досвід.
Гаразд, з цим ніби зрозуміло. Але тоді що означає сама назва «забивати на все»? Це ж не про те, щоб стати таким байдужим циніком, якому начхати на всіх.
Аж ніяк. І автор це, до речі, підкреслює. Йдеться не про байдужість, а про вибірковість, про вміння не розпорушувати свою емоційну енергію на всілякі дрібниці, а свідомо обирати, чим варто перейматися.
Тобто скеровувати увагу на важливе.
Саме так. Резервувати увагу для справді важливих речей, для тих проблем, які мають значення і які ми, готові вирішувати.
Пригадую той приклад з тексту про бабусю, що свариться на касі через купон на 30 центів. Автор там припускає, що, може, їй просто немає з чим важливішим перейматися. Звучить трохи жорстко, але...
Але змушує замислитись, так, це така провокаційна ілюстрація саме цієї ідеї. Якщо людина постійно зациклена на дрібницях, хто там що лайкнув чи серветки на розпродажі, можливо, це сигнал, що в її житті бракує справді значущих викликів чи цінності, які б потребували її уваги, її зусиль.
Угу.
Книга пропонує знайти те, що автор досить прямо називає лайном, з яким буде приємно працювати.
Тобто знайти ті проблеми, боротьба з якими надає життю сенсу, ті виклики, що резонують з власними цінностями.
Влучно сказано. Бо проблеми, як наголошує джерело, вони ж будуть завжди. Життя – це, по суті, нескінченна серія проблем. Просто вони змінюються.
Тобто питання не в тому, як їх уникнути.
А в тому, які проблеми ми обираємо собі, так би мовити, до душі.
І тут ми підходимо до ще однієї такої, знаєте, контрінтуїтивної ідеї про прийняття посередності. В нашій культурі, яка просто одержима успіхом, унікальністю, це звучить майже як єресь.
А вже ж. Автор, власне, вказує на логічну хибу самої ідеї. Ну, якщо кожен винятковий, то виходить, що ніхто не винятковий, правда?
Логічно.
Сучасна культура, особливо через медіа, інтернет, вона ж постійно бомбардує нас історіями лише про крайнощі – найбагатші, найталановитіші, найуспішніші. Або, навпаки, найскандальніші, найнещасніші. Це створює абсолютно нереалістичні очікування для переважної більшості людей.
І виходить, що бути нормальним, середнім у багатьох аспектах життя – це вже сприймається як особиста невдача, як щось ганебне.
Саме так. І це призводить до двох крайнощів. Або люди відчайдушно женуться за недосяжною величчю, відчуваючи постійну тривогу, неадекватність, або ж, навпаки, намагаються бути особливими у своїх стражданнях, змагаючись за звання найбільшої жертви обставин.
Пам'ятаю приклад хлопця Джиммі з тексту.
Той, що переконав себе у власній геніальності, жив за чужий рахунок.
Так, і вважав усіх навколо ідіотами. Це ілюстрація такої собі, знаєте, маячни величі як захисного механізму.
Але ж хіба прагнення бути кращим – це погано? Де тут межа між здоровим прийняттям, що ти не геній у всьому, і, просто браком амбіцій або виправданням ліні?
Слушне питання. Йдеться ж не про відмову від розвитку чи амбіцій взагалі, а про те, щоб усвідомити: бути винятковим у всьому – це, неможливо і не потрібно. Прийняти, що у більшості сфер ми будемо середніми – це нормально. Це звільняє від шаленого тиску постійно щось комусь доводити.
Тобто дозволяє цінувати прості речі.
Так. Дружбу, стосунки, можливість комусь допомогти, задоволення від добре зробленої роботи, навіть якщо вона не приносить світової слави. Автор пропонує цікавий критерій самооцінки. Вона вимірюється не тим, як ми ставимося до позитиву, а тим, як ми даємо раду негативу.
Це підводить нас до наступної теми цінності страждання. Звучить, звісно, дуже провокаційно, особливо в суспільстві, яке так прагне комфорту. Історія японського солдата Гіро Оноди тут просто вражає.
Справді, історія Оноди, який майже 30 років продовжував війну в джунглях після закінчення Другої світової, бо він вірив, що виконує наказ. А також історія хлопця Судзукі, який мріяв знайти Оноду, панду і снігову людину, і врешті його знайшов. Це, знаєте, потужна ілюстрація ідеї.
Якої саме ідеї?
Що люди здатні витримувати неймовірні страждання, якщо вірять, що ці страждання мають сенс, що вони служать якійсь вищій меті.
Тобто для Оноди це була вірність імператору.
Так, а для Судзукі пригода, мрія. Отже, виходить, що питання не в тому, як повністю уникнути болю і страждань, бо це, мабуть, неможливо.
А в тому, щоб знайти сенс у цих стражданнях. Запитати себе, заради чого я готова страждати.
Саме так. Джерело стверджує, що страждання має, біологічну цінність. Це сигнал природи. Щось не так, потрібні зміни. Біль фізичний чи емоційний, він вказує на порушення рівноваги, на помилку і вчить нас уникати подібного в майбутньому.
А прагнення суспільства до тотального комфорту.
Позбавляє нас цього важливого механізму зворотнього зв'язку. Так.
І тут знову з'являється той самий панда розчарування з його тезою, що проблеми ніколи не зникають. Вони або вирішуються і змінюються на нові, кращі проблеми.
Або просто вдосконалюється. Чудова метафора, правда? Щастя, згідно з цією логікою, приходить не від відсутності проблем, а від процесу їх розв'язання.
Тобто це безперервна діяльність?
Саме так. Тому важливо не просто мати проблеми, а мати ті проблеми, які нам, так би мовити, подобається мати і вирішувати.
Автор протиставляє цьому дві хибні стратегії, які часто зустрічаються. Або заперечення існування проблем «у мене все чудово».
Або свідомість жертви «я нічого не можу вдіяти, все проти мене».
Точно.
Але як зрозуміти, які проблеми хороші, а які погані? Як обрати те, заради чого варто страждати? Схоже, все впираються у вибір цінностей, так?
Абсолютно точно. Наші цінності – це фундамент. Вони визначають критерії, за якими ми оцінюємо себе, інших, що вважаємо успіхом, а що поразкою. У джерелі є дуже промовисті приклади. Дейв Мастейн з Megadeth. Його гурт продав мільйони альбомів, але він все життя порівнював себе з Металіка, звідки його колись вигнали.
І через це почувався невдахою.
Так, бо його цінністю, мірилом був успіх Металіка. А з іншого боку, Піт Бест, перший барабанщик The Beatles, якого вигнали прямо перед злетом гурту.
Здавалося б, трагедія життя.
Так. Але він, переживши депресію, знайшов своє щастя у спокійному сімейному житті, роботі, бо змінив свої цінності, критерії успіху.
Дуже показово, які ж цінності автор називає паскудними, тобто такими, що породжують деструктивні проблеми.
У тексті перелічуються кілька. Перше – насолода як самоціль. Вона поверхнева, тимчасова, може призводити до залежностей. Друге – матеріальний успіх як єдине мірило. Часто залежить від зовнішніх факторів, може затьмарити справді важливі речі.
Ще щось було?
Так, бути завжди правим – це закриває шлях до навчання, розвитку, бо не дозволяє визнавати помилки. І постійний позитив змушує ігнорувати реальні проблеми, що заважає їх вирішувати. Загалом це цінності, які часто є зовнішніми, непідконтрольними нам, соціально деструктивними або просто ілюзорними.
А що ж тоді пропонується як хороші цінності? Ті, що допомагають обирати здорові проблеми.
Це цінності, які є, по-перше, реалістичними, по-друге, соціально конструктивними, по-третє, безпосередніми та контрольованими нами. Автор наводить приклади: чесність, готовність до вразливості, тобто визнання своїх недоліків, допитливість, креативність, смиренність усвідомлення меж своїх знань, відповідальність, самоповага через власні дії, а не через думку інших.
Тобто вони орієнтовані на процес.
Саме так. Їх можна практикувати тут і зараз, незалежно від зовнішнього результату. Тут ще згадується цікава аналогія самопізнання з чищенням цибулини.
Цибулини.
Так, перший шар – усвідомлення своїх емоцій, другий – розуміння причин цих емоцій, а третій, найглибший – розпізнавання своїх базових цінностей, які лежать в основі цих причин.
Наступна ідея теж здатна, знаєте, збити з пантелику. Ми помиляємося буквально в усьому.
Звучить досить песимістично, ні?
На перший погляд так, але автор подає це під іншим кутом. Зростання – це не шлях від неправильного до якогось там абсолютного правильного, а скоріше нескінченний процес руху від дуже неправильного до трохи менш неправильного. І в цьому контексті абсолютна впевненість у власній правоті стає перешкодою.
Чому?
Бо наш мозок, хоч і дивовижна машина для пошуку смислів, насправді дуже недосконалий, схильний до упереджень, помилок пам'яті і вперто тримається за вже сформовані переконання, навіть хибні.
У тексті є той шокуючий приклад Мередіт Маран та її хибних спогадів про насильство з боку батька, які виявилися продуктом терапії та її власних переконань.
Це дуже яскрава і страшна ілюстрація того, наскільки пластичною може бути наша свідомість, як наші цінності, досвід, зовнішні впливи можуть формувати абсолютно хибні, але дуже стійкі картини реальності.
І яка ж тоді рекомендація?
Менше довіряти власній непохитній впевненості, постійно ставити під сумнів свої переконання, почуття, інтерпретації – це не про самознищення, а про відкритість до навчання і змін.
Це пов'язано з тим, що автор називає законом уникнення Менсона, щось про захист ідентичності.
Так, формулювання приблизно таке. Що більше щось загрожує вашій усталеній ідентичності, то більше ви будете цього уникати. Ми інстинктивно захищаємо своє уявлення про себе, своє «я».
Тобто боїмося змін?
Часто так. Навіть позитивних змін боїмося, бо вони змушують переглянути, ким ми себе вважаємо. Звідси й порада – не стільки шукати себе як щось статичне, визначене, скільки постійно досліджувати, бути готовим до змін. Метафорично вбивати своє старе «я», щоб звільнити місце для нового досвіду, для зростання.
Це логічно підводить до теми поразки. Автор описує свій провальний старт кар'єри під час кризи 2008-го як одну з найбільших удач. Знову парадокс. Чому так?
Тому що, опинившись на самому дні, як він пише, зникає страх падати далі, немає чого втратити. І це, як не дивно, розв'язує руки. Робить людину більш схильною до ризику, до спроб зробити щось по-справжньому вартісне, не озираючись на можливу невдачу.
Тобто сама поразка – це відносне поняття?
Абсолютно. Залежить від того, які критерії, які цінності ми обрали. Ми панічно боїмося поразки, коли наші цінності зовнішні, неконтрольовані, орієнтовані тільки на результат, ну там, гроші чи визнання.
Як Пікассо, приклад якого наводиться, він десятиліттями відточував свій стиль, своє чесне вираження, і цінність була в самому процесі.
Саме так. Якщо цінності орієнтовані на процес, чесність, навчання, вдосконалення, то невдачі та біль сприймаються не як кінець світу, а як невід'ємна частина шляху, як зворотній зв'язок, що допомагає коригувати курс.
Згадувались ще дослідження Казіміра Домбровського.
Так, він вивчав людей, що пережили жахи Другої світової.
І виявилося, що для багатьох цей травматичний досвід, цей величезний біль, став каталізатором особистісного зростання. Вони стали сильнішими, відповідальнішими, знайшли глибші цінності. Біль може мотивувати.
Зрозуміло. Але що робити, коли мотивації немає зовсім? Коли відчуваєш апатію, ну, просто не можеш себе змусити щось робити. Знайомий багатьом стан, я думаю.
Автор пропонує дуже простий, але, кажуть, дієвий принцип – роби хоч щось. Ідея в тому, що ми звикли думати, спочатку має прийти натхнення, мотивація, а потім дія.
А воно працює і навпаки.
Саме так. Дія може бути причиною мотивації. Навіть найменший крок, найпростіша дія може запустити позитивну спіраль. Дія – якесь невелике задоволення чи результат, натхнення, мотивація, подальша дія.
Як у прикладі з письменником. Змусити себе написати хоч 200 поганих слів.
Так, аби просто зрушити з мертвої точки. І часто це переростає в продуктивну роботу.
Рухаємося далі. Важливість вміння казати «ні». Автор починає з власного досвіду подорожей, коли виявилося, що абсолютна свобода робити що завгодно, де завгодно, призводить до відчуття безглуздості.
Так, він дійшов висновку, що для того, аби життя набуло сенсу, глибини, необхідні обмеження, потрібен вибір і відмова від альтернатив. Тобто, щоб по-справжньому цінувати щось одне місце, справу, людину, треба відмовитися від безлічі інших варіантів.
Відданість чомусь дає інший вид свободи.
Саме так. Свободу від необхідності постійно обирати, свободу зосередитися, заглибитися. Знову згадується відомий парадокс вибору. Чим більше в нас варіантів, тим менш ми задоволені своїм остаточним вибором.
І ця ідея вибору, відмови та встановлення кордонів переноситься на сферу стосунків. Чому вміння казати і чути «ні» таке критично важливе?
Бо це фундамент довіри та поваги. Йдеться про чітке розмежування відповідальності, де закінчуються мої проблеми, почуття та відповідальність за них, а де починаються проблеми партнера. У тексті добре описані нездорові стосунки, де ці кордони розмиті. Це проявляється у двох формах – або перекладання відповідальності на іншого,
Ти винен у моєму настрої, ти мав здогадатися.
саме, або навпаки взяття на себе надмірної відповідальності за щастя та проблеми іншого. Це моя вина, що він чи вона нещасливий.
Це схоже на класичну співзалежну динаміку жертви і рятівника, яка теж згадується.
Абсолютно. Рятівник намагається вирішити проблеми жертви, щоб отримати підтвердження власної значимості, а жертва уникає відповідальності, перекладаючи її на рятівника.
Здорові стосунки за автором будуються на тому, що кожен бере відповідальність за свої проблеми, але при цьому готовий підтримати партнера у вирішенні його проблем, не беручи їх на себе.
І саме здатність до конфлікту, вміння сказати «ні».
І почути «ні» у відповідь, не руйнуючи стосунок, будує справжню довіру. Ось чому зрада настільки руйнівна, вона знищує саме довіру. І відновити її, як пише автор, можливо лише тоді, коли зрадник усвідомить і змінить ті хибні цінності, що призвели до зради, і тривалий час демонструватиме надійну поведінку.
І нарешті остання велика тема, можливо, найскладніша – усвідомлення власної смертності. Автор ділиться особистим досвідом, згадуючи смерть друга Джоша, як подію, що сильно на нього вплинула.
Так, смерть – це те, що нас лякає найбільше. Але, як стверджується в тексті, саме усвідомлення її неминучості надає життю сенсу, ваги, перспективи. Якби ми жили вічно, все втратило б свою цінність, правда? Все можна було б відкласти на потім. Тут автор спирається на ідеї Ернеста Беккера і його праці «Заперечення смерті».
Які ключові думки Беккера виділяє автор?
Дві основні. Перша. Людина – унікальна істота, бо усвідомлює власну смертність. І це усвідомлення породжує глибоку екзистенційну тривогу, так званий жах смерті. Друга. Щоб впоратися з цим жахом, ми ніби розділяємо себе на фізичне «я», тіло, яке помре, і концептуальне «я», наша ідентичність, уявлення про себе, спадщина.
І ми намагаємося зробити концептуальне «я» безсмертним.
Саме так. Це те, що Беккер називав проектами безсмертя. Спроби залишити слід в історії, мистецтві, науці, через дітей, владу, багатство.
Тобто вся цивілізація – це результат цих проєктів.
За Беккером значною мірою так. Але ці проекти також і проблема. Бо гонитва за символічним безсмертям часто змушує нас жити не своїм життям, керуватися хибними цінностями, натомість пропонується прийняти реальність власної смертності.
Автор описує той сильний образ, свій досвід на мисі Доброї Надії, стоячи на краю скелі над океаном.
Це метафора прийняття. Прийняття власної смертності, власної незначності у масштабах Всесвіту. Це відчуття, хоч і тривожне, але воно допомагає позбутися егоцентризму, надмірної зацикленості на власних проблемах, уявлення про свою виняткову важливість. Усвідомлення кінця, якби парадоксально це не звучало, звільняє нас.
Звільняє для чого?
Щоб жити повніше, цінувати теперішній момент і розставляти пріоритети відповідно до того, що для нас справді має значення, а не того, що нам нав'язує суспільство чи власний страх.
Отже, якщо спробувати підсумувати, вимальовується досить незвична картина, правда. Виходить, що шлях до більш осмисленого, стійкого і, можливо, навіть щасливішого життя Лежить через прийняття негативу, через свідомий вибір власних страждань, через визнання своєї посередності та помилковості. І навіть через погляд в обличчя власній смерті. Це дуже відрізняється від типових рецептів щастя.
Саме такий парадоксальний контрінтуїтивний погляд пропонує розглянути джерело. Не втікати від болю, а прислухатися до нього як до сигналу. Не боятися поразки, а вчитися на ній, не прагнути бути винятковим у всьому, а цінувати звичайне життя, не заперечувати смерть, а дозволити усвідомленню її неминучості надати сенсу нашому існуванню.
Тобто прийняття реальності.
Можливо, саме таке прийняття реальності в усій її складності і звільняє нас для того, щоб жити автентично, згідно зі справді важливими свідомо обраними цінностями.
І на завершення, як така, знаєте, їжа для роздумів, спадає на думку цитата Буковські, наведена в тексті. «Ми всі помремо, геть усі, просто цирк. Та лише через це ми маємо любити одне одного. Але ж ні. Нас мучить і з нас витискають соки життєві дрібниці. Нас поїдом їсть марнота. Можливо, це привід замислитися, а які саме дрібниці і марнота витискають соки з нас сьогодні. Дякую за цю розмову.
Дякую вам.
До наступного занурення.